Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити мисливські ковбаски із свинини. Ще їх називають кабаноси або пивчики. Для цього я взяв кілограм м'яса свинини. Це може бути люба частина, може бути м'якоть, може бути що завгодно. Я взяв шию. У мене була шия, я взяв шию. Щоб ковбаска вийшла трішки жирненька і не дуже суха. Її можна робити навіть з курячої грудки, але найкраще вона виходить саме із свинини. Для того, щоб зрозуміти, скільки я м'яса беру і скільки в мене вийде готового продукту, я зважу свинину на ось таких вагах. У мене виходить 1092 грами, це виходить кіло майже 100. Ну і от після усушки подивимося, скільки в нас вийде готового потім продукту. І із розрахунку на кіло свинини я буду зараз додавати спеції і все інше, слідкуйте. Свинячу шию я зразу поріжу такими невеличкими кубиками, щоб перемолоти їх на фарш за допомогою м'ясорубки. Фарш я буду робити на невелику решітку. Електричної м'ясорубки в мене немає, тому буду молоти м'ясо на ось такій дореволюційній. Беру саму найменшу решіточку і перемелюю м'ясо на фарш. Як я вже казав, можна брати м'ясо куряче, можна брати телятину, що завгодно. Але, як показала практика, найкращі мисливські ковбаски виходять саме із свинини. І бажано трішечки, щоб вона була жирна, не дуже пісна, тому що ковбаски вийдуть дуже сухі і пісні. Ну от, фарш я намолов. Ось так вийшло в мене. Ну, звісно, з кіла м'яса вийде кіло фаршу. Тепер цей фарш треба приправити приправами. Буду додавати я слідуючі приправи, які я вже випробував, які мені сподобалися. Це копчена паприка, чорний мелений перець, часник сушений, сіль звичайна і обов'язково сіль нітритна. Чому обов'язково? Сіль нітритна, вона вбиває всі непотрібні нам бактерії. Сіль нітритну використовують тоді, коли роблять холодне копчення, або сиров'ялені якісь колбаси, або бастурму для зберігання м'яса кращого. А в всіх інших випадках, наприклад, гаряче копчення, можна використовувати звичайну сіль, різниці ніякої не буде, тому що м'ясо буде проходити термообробку. Отже, на кілограм свинини я беру рівно 10 грамів нітритної солі і 10 грамів звичайної солі. Тобто по солям виходить 20 грамів на кіло м'яса. Цього вистачить, щоб ковбаски були мисливські не дуже солоні, але й не будуть вони прісними. Це було все виміряно мною, тому так я й роблю. Ви можете робити на власний розсуд, як захочете.
Копченої паприки я додаю 10 грамів для того, щоб трішечки з'явився вкус копчення і колір буде. Також я додаю 1 чайну ложку перцю чорного меленого і 2 чайних ложки сушеного гранульованого часнику. Все це я буду змішувати в ось цій посудині, тому що ця буде замала для перемішування. Ну що, погнали! Перше я всипаю чорний молотий перець, далі копчену паприку, сіль звичайну, сіль нітритну та сушений гранульований часник. Також до фаршу я додаю 3 столових ложки томатної пасти, або можете додати кетчупу. Перемішувати треба ретельно, таким чином. Для цього я використовую ось таку гумову рукавичку, тому що ковбаски ці, скоріше всього, будуть для продажу. Якщо робити для себе, можна рукавичку не використовувати. Ми цього ніколи не робимо, коли працюємо на власній кухні. Але для таких санітарних якихось норм я використовую рукавичку. Все, добряче перемішуємо фарш до однорідної маси. Після того, як я ретельно вимішаю фарш, я залишу його на 12 годин, щоб пройшла процедура ферментації. Ну, я так читав, це так називається. Далі я буду висушувати ковбаски, формувати і висушувати їх в коптильні гарячого і холодного копчення від компанії Drevos, номер 1 в Україні по коптильням. Ці коптильні відомі тим, що в них можна не тільки коптити, але й вялити, сушити і все інше. <laughs> Після того, як я фарш вимішав, я його накриваю харчовою плівкою та залишаю на 12 годин в холодильнику або в іншому прохолодному місці, для того, щоб пройшов процес ферментації. Вкриваю таким чином, щоб до фаршу попадало менше повітря. І от минуло 12 годин, фарш уже підготований для того, щоб видавлювати з нього ковбаски мисливські і сушити в коптильні від Drevos. Ось такий фарш, я його зараз іще раз перемішаю. Бачите, він набув ось такого яскраво червоного кольору. А при засиханні він, коли підсихає, він стає такий коричневого кольору. А зсередини він ще такого яскраво червоного. Такий колір йому дає нітритна сіль та інші спеції, які я додавав. Гарненько його перемішуємо знову до однорідної маси і будемо формувати ковбаски. Ковбаски я буду формувати на ось такі решіточки з нержавіючої проволоки за допомогою ось такого кондитерського мішечка із насадкою ось такого калібру, яка найбільше підходить для видавлювання мисливських ковбасок. Фарш, як ви бачите, такий сухий, не вологий зовсім. Вологий видавлювати може і легше, але ось такий сухий фарш буде краще підсушуватись і швидше готуватися в коптильні.
І після того, як я попрацював кондитерським мішечком, в мене вийшли ось такі зовсім не кондитерські вироби. Вироби з м'яса. Це такі будуть мисливські ковбаски. Вийшло 18 штук ковбасок і 19 такий пробничок. Все, тепер вони готові, щоб завантажувати їх до сушильні. Решітки в коптильні розміщую ось таким чином, одна над однією, щоб тепле повітря піднімалося догори і просушувало продукцію. Для того, щоб продукція підсушувалася, над піддоном для збору жиру я откидаю ось такий тен, який буде створювати температуру необхідну в коптильній камері. А для того, щоб процедура в'яління йшла так, як треба, мені треба відкрити ось цю заслонку наполовину, за якою знаходиться вентилятор, котрий в свою чергу нагнітає повітря в камеру, змішує його з теплим та просушує ковбаски. Закриваємо дверцята коптильної камери. Далі відкриваємо ось цю заслонку димоходу. Наступний крок – вмикаємо ось цей пакетник. У нас засвітився термоконтролер. На ньому треба виставити потрібну температуру для в'яління колбасок. Ця температура буде складати 70 градусів. Все, температура виставлена. І зараз за допомогою тену ми будемо нагрівати камеру до необхідної температури 70 градусів. Для того, щоб ковбаски впевнено просушувалися, треба ще вімкнути вентилятор. Все, процедура дегідрації запущена. Залишаємо так на 3 години. І от пролетіло 3 години. Наші колбаски стали ось такими коричневими, гарними вже, майже сухими. Залишилося ще 3 години в'яління, але в іншому трішки режимі. Для цього ми виключимо вентилятор та закриємо заслонку від нього. На термоконтролері виставляємо температуру в коптильні 50 градусів, вимикаємо вентилятор та залишаємо вімкнутим тен. І залишаємо ковбаски ще в'ялитися на 3 години. Ну от і минуло 6 годин, вимикаємо тен, вимикаємо коптильню. Результатом я задоволений, отримав ось такі чудові мисливські ковбаски. Ковбаски добре пров'ялились і, думаю, будуть дуже добре смакувати до пива.